Добрий день, шановні учні 7 класу. Сьогодні ми ведемо урок з предмету біологія 7 клас. Тема сьогоднішня – систематика, наука, що вивчає різноманітність організмів. Підготувала цей урок Носенко Тетяна Михайлівна, вчитель біології Одеського ліцею номер 16. Працюємо ми за підручником «Біологія 7 класу», автори Балан, Кулінич, Юрченко. Параграф номер 2 на сторінці 7. І так, починаємо. Очікувані результати. Перше. Вміти складати схеми класифікації різних тварин. Друге. Вміти порівнювати класифікацію рослин і тварин. Третє. Порівнювати і визначати, які з них є спільними, а які відмінними. Четверте. Знати, що таке біорізноманіття. П'яте. Розбиратися, які є рівні живих організмів. Мотивація навчальної діяльності. Під час вивчення теми ви здобудете навички роботи з схемами класифікації тварин, вільно будете орієнтуватися в рівнях живих організмів. Знаю минулі знання, осмислюю сьогоденні знання, розумію майбутнє. Пригадайте, перше, що вивчає систематика рослин. Друге, які систематичні одиниці використовують в систематиці рослин. Поставте відео на паузу та дайте відповідь. Правильна відповідь на перше питання. Систематика рослин – один з розділів систематики, що вивчає різноманітність рослин. Головними завданнями систематики рослин є ідентифікація та класифікація представників рослинного світу. Класифікація рослин на прикладі такого виду, як шипшина собача, царство рослини, відділ квіткові, клас дводольні, порядок розоцвіті, родина розові, рід шипшина, вид шипшина собача. Правильна відповідь на друге питання. Ви вже знаєте, що рослин вивчає наука ботаніка. Вчені ботаніки досліджують будову, процеси життєдіяльності, поширення, різноманітність рослин. І так, перед нами систематика рослин, яка складається з таких категорій. Перше – це вид, Друге – це рід, третє – це родина. Переходить у рослин, бачимо червоним кольором порядок, потім йде клас і червоним кольором відділ. Сьогодні ми розглянемо на уроці такі питання. Перше, що таке класифікація живих організмів? І друге – це різноманітність тварин. Розглянемо перше питання. Що таке класифікація живих організмів? Ви вже знаєте, що тварин вивчає наука зоологія. Вчені зоологи досліджують будову, процеси життєдіяльності, поширення, різноманітність тварин тощо. Як самостійна наука зоологія бере початок із сивої давнини. Першим спеціально почав вивчати тварин видатний учений давньої Греції Арістотель 384-322 рік до нашої ери. Він описав близько 500 видів відомих йому тварин і спробував їх класифікувати. Учений поділив усіх тварин на дві великі групи – тих, які мають кров, та тих, що крові не мають. Він вважав, що кров може бути лише червоного кольору. Тварин з кров'ю він у свою чергу поділив на живородних, безногих, китоподібні та живородних, чотириногих, інші ссавці, яйцеродних і яйцеживородних, птахи, плазуни, земноводні риби. Поміркуйте, чи згодні ви з таким поділом тварин на групи. Які принципи класифікації тварин? Зорієнтуватись у величезній різноманітності тварин, які мешкають на нашій планеті, допомагає наука систематика тварин. Її основні завдання – опис, найменування видів тварин та визначення їхнього місця в системі органічного світу. При цьому вчені систематики вивчають не тільки сучасні види, а й ті, які мешкали колись. Класифікувати організми означає визначити їхню приналежність до всіх основних систематичних категорій. З інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» 6 класу ви знаєте, що вперше основні систематичні одиниці запровадив видатний шведський учений Карл Лінней.
У своїй праці «Система природи» вчений описав і систематизував понад 4000 видів тварин. Усіх тварин він поділив на 6 класів. Звірі, тобто ссавці, птахи, амфібії. У цей клас він об'єднав амфібії і рептилій, риби, комахи та черви. Тих тварин, яких йому не вдалося систематизувати, він відніс до штучної групи хаос. Розглянемо друге питання – різноманітність тварин. І так, яка наука вивчає біорізноманіття нашої планети? Біосистематику як науку про різноманітність організмів започаткував видатний шведський учений Карл Ліней. Він запропонував назву кожного виду складати з двох слів латинською мовою. Наприклад, наукова назва кота лісового, предка свійського кота Felis silvestris. Перше слово «felis» означає назву роду, до якого належить вид, а друге «silvestris» – видову назву. Така назва виду є науковою, тобто єдиною для вчених усіх країн. Важливим внеском Ліннея у розвиток систематики організмів було застосування систем взаємопідпорядкованих систематичних одиниць. Систематичні одиниці нижчого рангу входять до складу систематичних одиниць вищого. Наприклад, вид об'єднують у роди, роди об'єднують у родини. Систематичні одиниці, які використовують у систематиці тварин, це вид, рід, родина, ряд, клас, тип, царство. Та у систематиці рослин і грибів це вид, рід, родина, уже порядок, клас, відділ і царство. Скористайтеся інтернет-ресурсами і класифікуйте кота лісового Felis silvestris, встановивши таксони та їхні назви. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Відповідь. І так, схема класифікації кота лісового. Кіт лісовий належить до виду кіт лісовий. Види об'єднують у рід, рід кішки, роди об'єднують у родини, родина котячі, родини об'єднують у ряди, ряд хижі, ряди об'єднують у класи, клас ссавці і класи об'єднують у типи, тип хордові. І так, дізнайтеся більше про принципи, на яких базується сучасна систематика за QR-кодом, який бачите на екрані. Чи однакові систематичні одиниці використовують учені, класифікуючи рослини і тварин? Порівняйте їх і визначте, які з них є спільними, а які відмінними. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Як і в систематиці рослин, у систематиці тварин основною систематичною одиницею є вид. Пригадайте, будь ласка, вид – це сукупність особин, подібних між собою за будовою, процесами життєдіяльності, вимогами до умов існування. Як вільно схрещуються між собою в природі, дають плідних нащадків і населяють певну територію, яка називається ареал. Лише в окремих випадках особини близьких видів можуть паруватися з особинами інших близьких видів і навіть залишати потомство. Наприклад, це може бути собака і вовк, або заєць білий і заяць сірий. А тепер фізкульт-хвилинка, руханка.
І так, ми бачимо, що вид – це сукупність особин, подібних між собою за будовою, які дають плодючих нащадків. Тепер ми з вами бачимо таксономічні положення виду тварин з лівої сторони і з правої сторони таксономічне положення виду рослин. І так, у тварин ми бачимо домен еукаріоти, у рослин також домен еукаріоти, у тварин царство справжні тварини, у рослин також царство зелені рослини. Далі ми бачимо, у тварин йде тип хордові, у рослин йде відділ стрептофіти. Клас ссавці у тварин і клас квіткові у рослин. Далі ми з вами бачимо, що йде ряд псоподібні, у рослин йде порядок розоцвітні. Родина псові, у рослин родина розові, рід пес і рід яблуня. І ми бачимо в кінці у нас вид, складається назва з двох слів. Перша пишеться це рід з великої літери і друге з маленької. Це вид пес свійський і вид яблуня домашня. І так, ми з вами бачимо приклади класифікації тварин і рослин. Близькі види тварин об'єднують у роди. Так, види кіт лісовий і рись належать до роду кішки. Близькі роди об'єднують у родини. Наприклад, роди кішки та великі кішки, до цього роду входять хижаки, такі як лев, тигр, леопард, ягуар, до родини котячі. Близькі родини об'єднують у ряди. Наприклад, родини котячі та собачі – це дві родини ряду хижі. Близькі ряди, у свою чергу, складають клас. Наприклад, ряди хижі, комахоїдні, гризуни та інші відносять до класу ссавці. Класи об'єднують у типи. Наприклад, класи птахи і ссавці – це класи типу хордові.
Підставою для об'єднання систематичних одиниць нижчого рангу, наприклад, видів, в одиниці вищого роду, є ступінь родинних зв'язків між організмами походження від спільного предка. І ми це бачимо на малюнку. Жан-Батист Ламарк – це був французький натураліст, біолог, учений. Він був першим прихильником ідеї про те, що біологічна еволюція відбулася та протікала відповідно до законів природи. Жан-Батист Ламарк першим відокремив голкошкірих, павукоподібних, ракоподібних і кільчастих червів, яких він відокремив від старого таксону черві. Він також ввів різницю між хребетними, тобто тими, що мають хребет, наприклад, риби, амфібії, рептилії, птахи та ссавці, та безхребетними, які не мають хребта. Його наукова праця, яка була надрукована в 1801 році. Багатоклітинних тварин традиційно поділяють на безхребетних і хребетних. Різницю між ними відображає сама назва. З лівої сторони ми бачимо тварин, це медуза, молюск, комахи, які є безхребетними. І з правої сторони ми бачимо тварин, які є хребетними і мають хребет. Це риби, птахи, ссавці. Чому життя на Землі таке різноманітне? Нашу планету населяє різноманітний світ живих істот, які опанували чотири основні середовища існування – це водне, наземно-повітряне, ґрунтове та організмове. У процесі історичного розвитку живої матерії на нашій планеті і організація поступово ускладнювалась від молекулярного рівня до біосферного. Рівні організації життя на нашій планеті. Перший рівень – це молекулярний. На цьому рівні кодується та реалізується спадкова інформація. Вище ми бачимо клітинний рівень. Клітини складають тканини, потім тканини складають органи. Слідуючий рівень – це організмовий, який складає цілісну біологічну систему. Вищий рівень популяційно-видовий.
Види, які складають популяції, екосистемний, сукупність тварин, які живуть на певній території і взаємодіють з неживою природою. Всі ці екосистеми утворюють біосферний рівень, глобальну екосистему, біосферу. І що таке біорізноманіття? Біорізноманіття – це величезна кількість і різноманітність видів, які існують на нашій планеті Земля. Це варіативність життя для всіх рівнів біологічної організації. Термін біорізноманіття може поширюватися на різноманітність особин у межах певного виду, різноманітність видів в екосистемі та різноманітність екосистем на Землі. Термін біорізноманіття застосовується до наземного, водного та наземно-повітряного середовища, включаючи середовище, яке виникає внаслідок масштабних перетворень людиною. Сьогодні на уроці ми дізнались, що таке систематика, класифікація живих організмів, навчилися порівнювати класифікацію рослин і тварин, дізналися, що таке біорізноманіття, розібралися на уроці, які є рівні життя організмів. На завершення нашої роботи дайте оцінку своїм знанням. Сьогодні на уроці я дізнався, я дізналась, було цікаво, було складно, я зрозумів, я зрозуміла, що тепер я зможу. Домашнє завдання. В зошиті написати схему класифікації ромашка лікарська, написати список тварин, яких відносять до безхребетних, та написати список тварин, яких відносять до хребетних. Для допитливих та кмітливих, чому без розвитку систематики був би неможливий розвиток самої біології. Творче завдання. Порівняйте систематичні категорії, які використовують для класифікації тварин і рослин. Для цього класифікуйте кота свійського й шипшину собачу. Дякую за вашу увагу. Гарного вам дня!